Друзі, привіт! Сьогодні ми будемо говорити про три важливі кроки, які потрібно зробити усім інвесторам, які декларують свої інвестиційні прибутки, тому що дуже часто ви можете пропустити ті види доходу, які у вас є, але ви не знаєте, що є обов'язок їх декларувати. Мене звати Борисюк Оксана, я власник Антеконсалтинг Груп. На ринку України ми одинадцять років, співпрацюємо з українськими підприємцями, допомагаємо у поданні звітності будь-якої складності. Я б сьогоднішню зустріч поділила б на підготовку до подання декларації про майновий стан і доходи з трьох важливих кроків. Тобто, перш ніж приступити до подання цієї звітності, ми з вами маємо зробити три важливих збору інформації. Тож, перший. Нам потрібно перейти в електронний кабінет за допомогою Дії або електронного цифрового підпису, якщо ви е, клієнт Приватбанку, можна згенерувати Е Ц П, якщо ні, можна згенерувати А Ц С К і, відповідно, зайти в електронний кабінет. Впевнена, там багато хто з вас вже був. Вам потрібно в лівому розділі електронного кабінету перейти в пункт «Електронний кабінет громадян» і натиснути кнопку «Запит про суми виплачених доходів». Коли ви згенеруєте цю довідку, у вас буде уся інформація, яка відображена вашими податковими агентами про суми отриманих доходів за попередній рік. Ну, наприклад, якщо ви були найманим працівником, ваш роботодавець подає щороку звітність і звітує про виплачену заробітну плату і, відповідно, сплачені податки. Якщо ви отримували кешбек від банку, банк теж виступає податковим агентом, відповідно, ця інформація буде там. Якщо ви фізична особа-підприємець, там теж буде сума отриманого доходу від інших ваших покупців, там буде уся інформація, яка відображена вашими податковими агентами. Саме важливе розуміти, що цю довідку ми не можемо формувати першого січня за попередній рік. Тому що у нас є такі клієнти, які першого-другого числа говорять, давайте подавати вже декларацію, я вже хочу далі бігти, займатися своїми справами. А у мене постійно висить це як невиконана задача, мені потрібно його завершити, подати звіт і побігти далі. На жаль, ми не можемо це зробити раніше, чим двадцятого лютого. Поясню чому. Усі види доходів потрапляють до довідки про виплачені доходи від ваших податкових агентів протягом п'ятдесяти календарних днів по завершенню кожного кварталу. То якщо ви згенеруєте довідку першого січня, у вас будуть усі доходи, які ви отримали за три квартали. Четвертий квартал до цієї довідки, на жаль, не потрапить. Тому що важливо зробити? Почекати п'ятдесят днів по завершенню четвертого кварталу, відповідно, це у нас двадцятого лютого, і ми вже можемо подавати з вами декларації. І зазвичай відмітьте для себе, що декларації про майновий стан і доходи фізичних осіб ми подаємо після двадцятого лютого. Перший крок ми з вами зробили. Згенерували довідку, згенерували в правильний період, почекали п'ятдесят календарних днів по завершенню кварталу, і перший пункт ми з вами виконали.
Переходимо до другого. Він більш масивний. Тут потрібно відповісти на усі, усі питання, які я вам зараз проговорю. Тому що якщо у вас один з цих доходів був, ми теж його маємо задекларувати. Це не обов'язково підлягає оподаткуванню, однак під декларування точно потрапляє. Перше питання, на яке ви маєте собі відповісти, чи був я найманим працівником в Україні в минулому році? Якщо так, ця інформація буде відображена в довідці про доходи, і ви цю інформацію перенесете до декларації. З таких доходів ви нічого не платите по податкам, тому що ваш роботодавець за вас сплатив усі податки, вам просто потрібно інформативно перенести це в декларацію. Наступне питання, на яке нам ми маємо собі відповісти: чи був я найманим працівником за кордоном? Часто українці можуть виїжджати на великі контракти за кордон, отримувати там заробітну плату. І, наприклад, там контракт може сягати одного, двох, трьох років. Що в такому випадку у нас виникає? Тобто сьогодні багато українців отримали тимчасовий захист. Можливо, більшість з вас вже давно працюють і отримують офіційну заробітну плату. І тут потрібно зрозуміти, чи є ви податковим резидентом України, і якщо ви є податковим резидентом України, то, можливо, там ми не кажемо сто відсотків, у вас буде обов'язок сплати податків в Україні. Які це податки? Податок на доходи фізосіб, наш П Д Ф О, і військовий збір. Зазвичай іноземні країни мають вищу ставку або таку саму, як в Україні, по П Д Ф О вісімнадцять відсотків плюс. Але військовий збір – це той податок, якого немає в конвенціях про уникнення подвійного оподаткування, і наші українці завжди його доплачують в Україні. Тобто зафіксуємо, якщо з отриманої заробітної плати за кордоном з вас утримано було двадцять один, двадцять два, двадцять п'ять відсотків П Д Ф О, до прикладу, або вісімнадцять, ви П Д Ф О в Україні не доплачуєте, тільки за наявності того пункту, що ви податковий резидент України, ми з вами домовились. І у нас відбувається питання доплати військового збору, тобто П Д Ф О, який вище за вісімнадцять відсотків, не підлягає сплаті податку в Україні, він просто зараховується, і інформуємо ми українську податкову, що ми сплатили П Д Ф О за кордоном. Ми тільки доплачуємо військовий збір. Якщо ми говоримо за дві тисячі двадцять четвертий рік, це півтора відсотки військового збору. Усі доходи, отримані за кордоном у дві тисячі двадцять п'ятому році і пізніше, якщо нічого не буде змінено, у нас з вами буде діяти ставка п'ять відсотків військового збору. Але ще раз, це стосується тільки податкових резидентів України. Тобто, якщо ви отримуєте заробітну плату за кордоном, ваша задача проконсультуватися з спеціалістом, хто точно скаже і допоможе визначити, Є у вас обов'язок декларувати і оподатковувати такі доходи, чи немає? Ви спитаєте або скажете, що а яким чином податкова дізнається. З першого липня дві тисячі двадцять третього року Україна стала учасником Сі Ар Ес угоди. І у дві тисячі двадцять четвертому році, тридцятого вересня, у нас відбувся перший автообмін. Тобто податкова отримала перший файл з даними відкритих рахунків наших українців. Відповідно, кожного року, тридцятого вересня, Україна отримує дані, скільки у вас було доходу станом на тридцять перше грудня попереднього року. І вже буде здійснювати, наприклад, співставлення даних, чи були задекларовані ці доходи, чи була подана декларація про майновий стан і доходи, чи є ФОП у цього громадянина України, можливо, ФОП, е, включаються такі доходи. Тобто тут ряд особливостей, і я б точно порекомендувала взяти консультацію у спеціаліста, проконсультуватися і дізнатися, це ваш кейс чи це не ваш кейс. Наступне питання, на яке нам потрібно відповісти, чи були ми резидентами Дія.City в минулому році. Якщо були, відповідно, такі доходи ми також відображаємо в декларації про майновий стан і доходи. Якщо ж не були, відповідно, це не наш кейс. Наступне питання, на яке нам потрібно відповісти, чи отримували ми доходи від рухомого, нерухомого майна. Якщо ви здавали в оренду квартиру, нерухомість, комерційне приміщення, заключали договір, отримували кошти готівкою або на картку, такі доходи потрапляють під декларування. Відповідно, нам потрібно буде заплатити вісімнадцять відсотків Пе Де Ф О за дві тисячі двадцять четвертий рік, півтора відсотки військового збору. Якщо ми говоримо за дві тисячі двадцять п'ятий рік, у нас з вами військовий збір п'ять відсотків. Наступне питання, на яке ми маємо собі відповісти, чи отримували ми дивіденди від нашої української ТОВ? Тобто, якщо ви є власником, засновником цієї компанії, і у вас була виплата дивідендів за попередній рік, відповідно, ми такі обов'язково доходи відображаємо в декларації про майновий стан і доходи. Це не підлягає повторному оподаткуванню, оскільки в момент виплати дивідендів усі податки були сплачені, однак ми зобов'язані їх відобразити в декларації про майновий стан і доходи. Наступне питання, на яке ми маємо відповісти, чи є у нас за кордоном компанія, саме компанія, а не той організаційно-правовий тип бізнесу, що дуже схоже на наш ФОП. Ми зараз говоримо про юридичну особу. Якщо ви перебуваєте в Україні або ви отримали тимчасовий захист і перебуваєте зараз за кордоном і відкрили компанію, у нас є обов'язок відображати отримані доходи по такій контрольованій іноземній компанії, по КІК, у нашій декларації про майновий стан і доходи.
Що саме ми відображаємо? Перше – це виплачені доходи. Тобто, якщо у вас за попередній рік від вашої іноземної компанії вам, як контролеру, була виплачена е, частина дивідендів, по всі дивіденди, відповідно, ми це теж відображаємо. І якщо наш оборот нашої КІК не більше двох мільйонів євро, відповідно, у нас не виникає скоригований прибуток. Ми нічого не доплачуємо, ми просто інформуємо податкову про наявність такої контрольованої іноземної компанії. Якщо ж ми говоримо, що наша іноземна компанія отримує оборот понад два мільйони євро на рік, у нас виникає необхідність скоригувати прибуток і доплатити податки в Україні. Якщо ви отримали дивіденди. Дивіденди у нас в Україні оподатковуються також. Часто ми бачимо, що за кордоном ставка податку може бути дещо нижча, ну, наприклад, п'ятнадцять відсотків. Якщо у вас теж менша ставка податку, яка утримувалася в вашій іноземній юрисдикції вісімнадцять відсотків, відповідно потрібно буде доплатити до вісімнадцяти відсотків П Д Ф О в Україні. І у нас за Конвенцією про уникнення подвійного оподаткування немає такого податку, як військовий збір для зарахування цих податків в Україні. Тобто в інших країнах такого податку, як військовий збір, немає. Наша задача доплатити теж військовий збір. За дві тисячі двадцять четвертий рік це півтора відсотки. Якщо говорити за дві тисячі двадцять п'ятий, це п'ять відсотків. Відповідно, тут задача одна і єдина. Для себе визначитися, чи є ви податковим резидентом України. Якщо ви податковий резидент України, на вас покладається такий обов'язок. Я б радила в цьому кейсі точно звернутися до податкового консультанта, який міг би вам допомогти визначити свій статус податкового резидентства і визначити обов'язок подання цієї декларації і цієї інформації до української податкової. Наступне питання, яке ми маємо собі поставити, чи був у нас продаж рухомого, нерухомого майна. Тому що ми знаємо, що від другого, третього продажу, в залежності від періодичності здійснення таких транзакцій, у нас виникає або не виникає обов'язку сплати податків по продажу таких активів. Тобто ми для себе відмічаємо, був продаж чи не був продаж. Потім дивимося, яка у нас періодичність – рік, два, три між продажем активів. Якщо це первинний продаж за останні три роки, де цей об'єкт перебував у вашій власності, відповідно, тут податкового зобов'язання не виникає. Наступне питання, чи були ви зареєстровані ФОП в Україні в минулому році? Якщо так, наша з вами задача перенести суму отриманого доходу як ФОП до декларації про майновий стан і доходи. Ми повторно такі доходи не оподатковуємо, однак ми їх маємо задекларувати, тобто перенести до декларації про майновий стан і доходи. Якщо зовсім коротко, це питання, яке постійно хвилює наших клієнтів, які приходять до нас на консультацію. Скажіть, будь ласка, Оксано, то я маю зараз знову заплатив податки як ФОП, показати тут у декларації про майновий стан і доходи і теж заплатити податки? Ні. Насправді, декларація про майновий стан і доходи – це декларація, яка показує сукупно усі ваші доходи як фізичної особи. І від володіння ФОП, і від інвестиційної діяльності, і від е, вашої підприємницької діяльності, і від, скажімо так, іноземних компаній або від доходів, отриманих у валюті, тобто всі-всі-всі ваші міжсвітові доходи, майнові і корпоративні права фіксуються в декларації про майновий стан і доходи. І частина з них вже оподаткована, вона просто інформативно перетікає до декларації про майновий стан і доходи, але вона не обов'язково буде оподатковуватися. Але ті активи і ті доходи, з яких не було сплачено податків, звісно, будуть потрапляти в категорію декларування і оподаткування. Тому не всі ці активи будуть оподатковуватися, лише ті, з яких податки не були сплачені в попередньому році. Наступне питання, на яке вам потрібно собі відповісти: чи були ви волонтером, відкривали банки, здійснювали збори в попередньому році на допомогу будь-кому, військовим в тому числі, тобто от ви здійснювали збір. Ви маєте розуміти, що якщо ви не зареєстровані в реєстрі волонтерів і здійснювали такий збір, то у нас, на жаль, виникає обов'язок декларування таких доходів. Тобто у нас буде вісімнадцять відсотків П Д Ф О і за двадцять четвертий рік півтора відсотки військового збору. За двадцять п'ятий рік, якщо ви збираєте і відкриваєте банки, збираєте допомогу, у нас вже податкове навантаження більше – вісімнадцять відсотків П Д Ф О і п'ять відсотків військового збору. Тому яка моя може бути порада? Якщо ви відкриваєте банки, робите і здійснюєте збори, будь ласка, зареєструйтеся в реєстрі волонтерів. Це робиться швидко, через Дію, ви реєструєте банку, такі доходи не оподатковуються. Якщо ви цього не зробите, на жаль, на жаль, такі доходи е, оподатковуються, і ми маємо заплатити, відповідно, П Д Ф О і військовий збір за той рік, у якому ви здійснювали е, збір. Тому часто це питання для багатьох стає відкриттям, викликає дуже багато негативних емоцій. Для того, щоб уникнути, будь ласка, зареєструйтеся, і ви будете спокійні, просто що от ви захищені і вам не потрібно оподатковувати повторно ці доходи. Наступне питання, на яке собі потрібно відповісти: чи придбавали ви О В Д П? Якщо так, то вам потрібно усю суму отриманих доходів від О В Д П, купони, все, що ви отримували від цього інвестиційного портфелю, задекларувати в декларації про майновий стан і доходи. Ми його не оподатковуємо, податки тут не виникають, але у нас є обов'язок показати, що так, у цьому у нас є в портфелі, в доходах фізосіб такий актив. Єдине уточнення, якщо у вас тільки О В Д П, умовно, всіх інших видів активів, які я тільки що озвучила, у вас немає, відповідно, ви можете навіть не подавати декларацію. У вас є таке право, якщо немає інших видів активів, не подавати декларацію про майновий стан і доходи. Наступне питання, на яке нам потрібно відповісти, це чи є у нас у нашому інвестиційному портфелі криптоактиви. Тобто, якщо ви володієте криптоактивами, вам потрібно розуміти, що станом на сьогодні у нас є ставки податку, які застосовуються до володіння е, цим активом. вісімнадцять відсотків П Д Ф О і півтора відсотки військового збору з чистого прибутку.
Да? Ми не кажемо з обороту, з чистого прибутку. За попередній рік у нас оподатковуються криптоактиви. Відповідно, станом на зараз у нас вже є матриця оподаткування віртуальних активів. У нас є велике відео, ви можете подивитися, ми робили великий розбір. Сьогодні це відео в нашому рейтингу на YouTube-каналі номер один. Всі чітко розуміють, яке їх очікує податкове навантаження і взагалі дізнаються інформацію щодо того, що їх чекає у випадку наявності крипти в портфелі. Тому ви можете перейти, подивитися теж це відео, ознайомитися, тому що вчора перше читання і перше слухання відбулось, правки теж внесені, і вже є певне розуміння, яким чином ми будемо оподатковувати такі види активів. Тому це наступне питання, на яке нам потрібно відповісти і зрозуміти, є у нас такі активи чи немає. Ну і в завершення цього великого блоку ми маємо для себе зрозуміти, якщо ми є інвесторами в Interactive Brokers або Freedom Finance, у нас є два активи, які підлягають оподаткуванню. Перший – це дивіденди. В Україні дивіденди, отримані як доходи з-за кордону, оподатковуються П Д Ф О і військовим збором. Тобто у нас не вісімнадцять відсотків, а дев'ять відсотків. І відповідно з усіх дивідендів, отриманих за кордоном, щодо володіння І Ті Еф або цінними паперами, у нас оподатковується під дев'ять відсотків П Д Ф О і півтора відсотки військового збору за двадцять четвертий рік. Якщо ви будете це відео дивитися в двадцять п'ятому році, в двадцять шостому, пам'ятаємо, що військовий збір з першого січня двадцять п'ятого року в Україні вже п'ять відсотків. Відповідно, у нас П Д Ф О дев'ять відсотків плюс п'ять відсотків, починаючи з першого січня двадцять п'ятого року. Якщо ми будемо з вами говорити про інвестиційний прибуток з продажу активів, або, наприклад, ви отримуєте відсотки з того, що зберігаєте кошти на Interactive Brokers або на Freedom Finance, це у нас інша вже база оподаткування, це вісімнадцять відсотків П Д Ф О плюс військовий збір, в залежності від того року, за який ви робите і здійснюєте декларування. Саме головне розуміти, що у нас з цього активу може бути, тобто з продажу цінних паперів, два результати: або збиток, або прибуток. І з прибутку ми платимо з вами вісімнадцять відсотків П Д Ф О плюс військовий збір. Якщо у нас з вами збиток, часто інвестори ігнорують цей момент і не декларують е, такі збитки. Я скажу дарма, тому що ви на наступний фінансовий рік, коли отримаєте фінансовий результат позитивний, і у вас буде чистий прибуток, без декларування збитку за попередній рік, ви не зможете зменшити базу до оподаткування. Тобто задача обов'язково збитки декларувати, тому що ви потім можете зменшувати свій чистий прибуток і зменшувати базу до оподаткування за рахунок наявного збитку. Тому ось ці моменти усі потрібно врахувати для того, щоб зрозуміти, збиткові ми чи прибуткові, і оподатковувати такі доходи, якщо у нас виникає позитивна різниця. Ми з вами зробили дуже важливу справу. Ми розібралися з великим блоком по першому кроці, що нам потрібно зробити, перш ніж приступити до декларування. Ми з вами відповіли на усі питання і збираємо інформацію з усіх пунктів, які я щойно озвучила, в другому кроці, які потрібно зробити, перш ніж приступити до декларування ваших доходів. І нам лишився ще один малесенький третій крок. В третьому кроці ми з вами формуємо відповідно виписку брокера. Якщо ви інвестор Interactive Brokers, у вас все просто. Ви згенеруєте звіт, перейдете на сайт ю а TaxWeb, завантажите туди той звіт, і цей додаток, який розроблений нашими українськими ай ті-спеціалістами, розрахує вам чистий прибуток до оподаткування, ну або це буде від'ємне значення, і податки з отримання тих чи інших активів. Тобто окремо у вас буде блок, де у вас будуть оподатковуватися дивіденди, і ця валюта вже буде конвертована в гривню, і будуть визначені гривневі показники вашого фінансового результату і податків. Відповідно, вам тільки перенести в декларацію ці показники. І від продажу акцій у вас теж буде розраховано фінансовий результат, чи то збитки, чи то прибуток. І ви ці дані зможете легко перенести до декларації. Якщо ж ви інвестор Freedom Finance, такий як я, у нас з вами гірша трошки ситуація, нам потрібно буде вручну порахувати свої дивіденди і вручну порахувати фінансовий результат, якщо був продаж активів. Я трошечки скажу, що, наприклад, якщо ви отримували дивіденди, яка у вас модель розрахунку такого отриманого доходу? На дату отримання дивідендів вам потрібно перейти на офіційний сайт ен бе у, знайти дату, коли ви отримали дивіденди у валюті по виписці брокера Freedom Finance, і подивитися курс долара чи євро, в залежності від того, який у вас актив, і дізнатися гривневий еквівалент. Якщо ми говоримо про дивіденди, ви помножите, дізнаєтеся свій дохід отриманих дивідендів у гривні, помножте на дев'ять відсотків П Д Ф О плюс військовий збір і перенесете дані до декларації. І так само ми будемо з вами рахувати вручну продаж активів, визначати свій фінансовий результат вручну, на жаль, в Excel-таблиці з датою отримання активів, продажу активів за курсом ен бе у. І е, перенесемо всі дані відповідно до нашого ручного розрахунку в декларацію про майновий стан і доходи. Фіналізуючи сьогоднішню з вами зустріч, я хочу сказати, що багато хто думає, що достатньо тільки згенерувати брокерські виписки і на основі цих брокерських виписок подати декларацію про майновий стан і доходи. У нас з вами є три великих блоки збору інформації, яка має потрапити до декларації про майновий стан і доходи. Тож я сподіваюся, що сьогоднішнє відео для вас було корисним. Тепер ви точно зрозумієте, яким шляхом йти, як збирати усю інформацію відповідно, яка має потрапити до декларації про майновий стан і доходи. І е, я сподіваюся, що сьогоднішнє відео для вас було корисним. Дуже прошу поставити лайк, е, поділитися з друзями, дати нам фідбек, написати коментар, тому що для нас це так важливо, щоб ви оцінили нашу роботу. Спасибі, до нових зустрічей!